І вам хочу сказати, тварина створена для людини. Як би це не звучало, знаєте, там дико, і всі організації по захисту тварин, щирі вам вітання, дай вам Боже здоров'я, я ніц не маю проти вас проти. Але тварина створена для людини, не людина для тварини, що через жорстоке поводження із тваринами людину можуть засудити. А скажіть мені, коли засудили пса, що покусав дитину, коли засудили е, собаку, яка зробила каліку жінку і погризла лице, і лице просто вже, то вже навіть не то, що жінка, то вже, то вже навіть страшно дивитися. Коли посадили того пса? Не посадили. Чому? Бо тому що то є пес. То псові можна людину калічити, а людині не можна. Так? Це є вікно Овертона пересунулося задалеко. Якщо хто знає, що це таке, то добре, як не знає, то й не треба. Тобто ми у суспільстві часто поганим речам е, даємо недостатньо негативну оцінку. Легко кажемо. Потім взагалі не кажемо, що то гріх, мовчимо. А потім кажемо через певний період часу, що це є норма. А через ще певний період часу так треба робити. Розумієте, від того, що було, не можна, потім, ну, типа нічого, потім, то в принципі нормально, а потім треба робити. Це називається вікно Овертона. Тобто, коли від одного негативного, е, якась негативну річ, через певний період часу ми з нею робимо, що вона є класна. От тому із цими е, бережним відношенням до тварин, захисту тварин, загралися. Загралися. Бо тому що часом дивишся, що за тварин вони більше переживають, як за людину. Людина є вінець творіння. Все, що сотворене в цім світі Богом, є для людини. І людина для того є ці всякі тваринки. Ми їх годуємо, вигодовуємо, щоб, щоб, ними, ну, щоб вони нас кормили. Ми питаємося ними, так? Ми робимо городнину, ми з того живемо. Ми тримаємо тварини, ми з того живемо. Ми маємо домашні тварини, які нам для прикраси. Це моя тварина, я її купив. Я є власник, я її можу подарувати. Я є власник твоєї тварини. Але часом відношення і поведінка наших людей до тварин показує, хто ти є.
Я і категорично проти, коли діти, значить, знущаються над тваринками домашніми. А мама з татом дивиться, та то дитина, та най сі бавить, а дитина мучить кота, да? Ви маєте сказати, не можна. То і тваринка, їй болить. Її можна гладити, любити і годувати. Бо тому що тваринка для того, щоб ти, дитинко, могла показати свою любов і доброту, яку ти будеш виховувати до цієї тваринки. А як ти будеш дуже гарно відноситися до цього нашого котика, то ти будеш дуже гарна дівчинка, послушна, і ти будеш в суспільстві така бажана, бо ти вмієш любити. Розумієте? Домашні тваринки мають нас виховувати і робити нас кращими. Не можна над ними здіватися, я за то, так. Але там, де оці вже захисту тварин, оці всі організації, вони вже пере, переборщили трохи, знаєте. Вже пес вище стоїть як людина. Пам'ятаєте ковід, ні? Ходити, гуляти не можна. З псом можна. Оце вже є, називається трошки перебільшення.